Сьогодні на перепаковці ось такий акумулятор Dewalt, як заявлено на етикетці, на тридцять шість вольт шість ампер годин. Хоча насправді це не оригінал. Тут збірка стоїть п'ять ес, тобто на двадцять один вольт. Зараз будемо його розбирати та перепаковувати на елементи D M E C двадцять п'ять P. Ось така збірка стоїть в даному акумуляторі. Як бачите, B M S плата. З'єднання, вже деякі акумулятори потекли або потрапила сюди волога. Стоять ось такі елементи. Зараз розбираємо цю збірку і поміряємо дані акумулятори на внутрішній опір. Ось такі елементи стояли всередині. Тут в цих елементів внутрішній опір близько п'ятдесяти-ста міліом, тут двадцять чотири міліома, це повністю, повністю вийшло з ладу. Скоріше за все, туди потрапила вода і от з ними сталося те, що сталося. Всі вони є окислені, тому дуже тяжко поміряти їхній внутрішній опір, але вони вже всі фактично непридатні до використання. Давайте перевіримо акумулятор на внутрішній опір. тринадцять міліом, тринадцять міліом, тринадцять міліом, тринадцять міліом. І всі акумулятори вони є, в принципі, одинакові. Також вже підготовлена плата B M S для збірки. Продовжуємо роботу далі. Отже, повністю готовий акумулятор. Проварено, все йде в два шари. Плюс і мінус нуль другою нікелевою стрічкою і нуль п'ятнадцятою, а самі з'єднання між акумуляторами йдуть нуль п'ятнадцятою нікелевою стрічкою. Тут все гарно пропаяно, виведені повністю нові контакти, плата відчищена. Отже, давайте перевіримо акумулятор, чи поступає заряд на нього. Як бачите, зараз виключено живлення, я вмикаю і загорівся червоний світлодіод, що свідчить про те, що заряд на акумулятор поступає. Я підключив акумулятор до такого електронного навантаження. Зараз перевіримо, чи тримає акумулятор навантаження. От подаємо один ампер, два, три, все нормально, акумулятор навантаження витримує. Якщо вам потрібна перепаковка ось такого акумулятора або будь-якого іншого, звертайтеся за номером телефону, який знаходиться в шапці профілю, Viber, Telegram.